Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми розпочинаємо підготовку до нового навчального року з предмету математику. Сьогодні ми розглядаємо такі запитання: натуральні числа, порівняння натуральних чисел, округлення натуральних чисел, арифметичні дії з натуральними числами та їх властивості. Числа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і так далі, які ми використовуємо під час лічби предметів, називають натуральними числами. Натуральні числа використовують також для визначення порядку розміщення певних предметів. Число 0 не є натуральним числом, бо число 0 означає ні скільки жодного. Розглянемо натуральний ряд чисел, який має такі властивості. Має найменше число – це 1. Кожне наступне число більше за попереднє на одиничку і не має найбільшого числа. Хоч би яке велике число ми не назвали, добавивши до нього одиничку, ми отримаємо іще більше число. Згадаємо, що будь-яке число можна подати у вигляді суми розрядних доданків. Розглянемо таке число 513 049. Дане число містить 500 тисяч, міститься в ньому 10 тисяч, складається із 3 тисяч, 40 десятків і 9 одиниць. Але дане число також ми можемо подати ще й так. 500 тисяч ми покажемо як 5 помножити на 100 тисяч. 10 тисяч як 1 помножити на 10 тисяч. А 3 тисячі – це 3 помножити на 1 тисячу. 4 помножити на 10 і 1 помножити на 9. Називаючи шестицифрові числа, ми обов'язково кажемо, скільки тисяч у числі. Це підказує, який розряд до якого класу відноситься. В усній нумерації розряди багатоцифрових чисел групують у класи. У кожному класі три розряди. У межах шестицифрових чисел маємо два класи – перший і другий. Одиниці, десятки і сотні становлять перший клас – це клас одиниць. Одиниці, одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч становлять другий клас – це клас тисяч. Одиниці десятків і сотні – це назви першого, другого і третього розрядів першого класу.
Одиниці тисяч, десятки тисяч і сотні тисяч – це назви першого, другого і третього розрядів другого класу. Коли утворюємо новий розряд, виникає нова лічильна одиниця. Наприклад, для класу одиниць одиниця, десяток, сотня, як їх називають для класу тисяч? Тисяча, 10 тисяч та 100 тисяч. Щоб прочитати 4, 5 або шестицифрове число, називають спочатку, скільки в ньому одиниць класу тисяч, а потім скільки одиниць класу одиниць, не вказуючи назви одиниць даного класу. Питання номер 3. Правила порівняння натуральних чисел. Перше правило. Якщо два натуральних числа мають різну кількість цифр, то більше буде те, що у нього має більше знаків. Наприклад, ми маємо 5375 і маємо трьохзначне число 999. Чотиризначне число буде завжди більше за трьохзначне. Правило номер 2. Якщо два натуральних числа мають однакову кількість знаків, то більшим числом є те, яке має більше одиниць у найвищому розряді. Якщо кількість одиниць у цьому розряді однакова, то порівнюють число одиниць у наступному нижчому розряді і так далі. Наприклад, маємо число 5392 і 4542. Обидва числа є чотиризначними, але в першому числі кількість тисяч є на одну розрядну одиницю більше, тому перше число є більшим за друге. Але досить часто в житті нам доводиться використовувати наближені значення. Нехай буде у нас з вами такий приклад. Нехай довжина шляху між двома залізничними станціями, наприклад, дорівнює 990 80 кілометрів. В такому випадку говорять, що відстань між цими станціями близько 10 тисяч кілометрів. Приклад номер 2. Якщо ж довжина шляху між двома залізничними станціями дорівнює 9018 кілометрів, в таких випадках говорять, що відстань між станціями близько 9000 кілометрів.
В обох випадках відбулася заміна точного значення величини близьким до нього круглим числом, тобто відбулося округлення. Хвилясте дорівнює – це знак, який називають знаком наближеної рівності і читають наближено дорівнює. Повторимо правило округлення натуральних чисел. Округлюючи натуральне число до певного розряду, усі цифри, записані за цим розрядом, замінюють нулями. Якщо перша наступна за цим розрядом цифра 0, 1, 2, 3 або 4, то останню цифру, яка залишається, не змінюють. Якщо перша наступна за цим розрядом цифра 5, 6, 7, 8 або 9, то останню цифру, яка залишається, збільшують на одиницю. Розглянемо приклади. Приклад 1. Округлити число 85 357. Ставимо знак округлення, тобто хвилясте дорівнює. Підкреслюємо цифру 5 у розряді тисяч, бо нам треба округлити до тисяч. Цифри, що стоять праворуч від неї, тобто 3, 5 та 7, ми замінюємо на нулі. Так як наступна за розрядом тисяч є цифра 3, тому цифру тисяч 5 ми не змінюємо і отримуємо відповідь 85 тисяч. Розглянемо приклад номер 2. В прикладі номер 2 нам треба округлити 68 792 до найвищого розряду. Аналогічно ставимо знак хвилястого дорівнює, тобто показуємо, що ми округлюємо. Найвищим розрядом даного числа є десятки тисяч. За десятки тисяч відповідає число 6, тому ми підкреслюємо його. Цифри 8, 7, 9 та 2 ми замінюємо на нулі. Цифру 6 в розряді десятків тисяч ми будемо збільшувати на одиницю, оскільки наступна за нею цифра є 8. А якщо стоїть цифри 5, 6, 7, 8 або 9, то ми повинні останню цифру, яка залишається, збільшувати на одиничку. Отже, ми отримуємо 70 тисяч. Наступне запитання – арифметичні дії. Додавати можна будь-які числа, не тільки числа, а й числові вирази та буквені вирази. Числа, які додають, називають доданками, а число, отримане в результаті додавання цих чисел, сумою.
Додавати натуральні числа можна усно і письмово в стовпчик. Дію, за допомогою якої за відомою сумою і одним з доданків знаходять другий доданок, називають відніманням. Різниця двох чисел показує, наскільки перше число більше за друге або друге число менше від першого. Компоненти дії віднімання такі: зменшуване, від'ємник, різниця. Віднімати натуральні числа можна також, як і додавати усно і <laughs> письмово, а саме мається на увазі в стовпчик. Суму однакових доданків можна записувати коротше за допомогою множення. Наприклад, якщо нам потрібно 5 додати 5, додати 5, додати 5, то простіше буде 5 помножити на 4. І ми отримаємо 20. Добуток натуральних чисел означає суму, яка складається з b доданків і кожна з яких дорівнює а. Згадаємо, як називають числа при множенні. Числа при множенні. <clears throat> Числа, які перемножаються, називають множниками, а число, отримане в результаті множення цих чисел, називають добутком. Перший множник показує, які доданки додають, а другий – скільки таких доданків. Дію, за допомогою якої за добутком та одним з множників знаходять інший множник, називають діленням. А поділити на Б дорівнює С. Перше число є ділене, Б є дільник і С є частка. Якщо Б більше за одиничку, то частка А поділити на Б означає, що число А зменшили в Б разів. Урок підходить до кінця. У вас буде домашнє завдання. Перше домашнє завдання. Треба виконати дві вправи. В першому – це знайти значення даного виразу 2345 поділити на х плюс 531, якщо х дорівнює 5. Вам потрібно замість х підставити значення 5, ви отримуєте числовий вираз, який обчислюєте. Друге завдання – округліть до тисяч. Приклад був наведений на уроці. Завдання номер 2.
Розв'язати задачу. Два автомобілі мають перевезти 900 тонн вантажу. Один автомобіль за день перевозить 75 тонн вантажу, а інший 60 тонн, 66 тонн. Скільки залишиться перевезти тонн вантажу цими автомобілями через 4 дні? Ви записуєте коротку умову задачі і ваше рішення.